Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп Хоп. Привіт. Що це таке? Мильні бульбашки. Чудово! Совеня надуватиме мильні бульбашки. Виходить, бульбашки летять вгору. Бульбашки піднімаються дуже високо, вище метелика. Добрий день, Тук-Тук. Дивись, які бульбашки. Весело їх лопати. Тук-тук, лови! Хоп-хоп надує ще бульбашок, а Тук-тук їх лопатиме. Комар теж побачив мильні бульбашки. Ой. Ой, він лопнув бульбашку. Та ще і ще. Дятел Тук-Тук зовсім не хоче грати з комаром. Лови ще! Що ти вигадав, Тук-Тук? Сачок! Дятел ловитиме комара. <laughs> Це непросто, проте весело. Комар дуже спритний. Тук-туку, ти зможеш його спіймати? І мимо. Тук-тук, акуратніше. Ой, скляночка з рідиною для мильних бульбашок впала. <laughs> А? Ой. Порожньо? Не переймайся, Тук-тук. Хоп-хоп щось вигадав. Поїхали! Дятел та совеня їдуть до Хоп-хопа додому. І комар летить за ними.
Вода, мило, бульбашки. Схоже, совеня має план. Він зробить новий мильний розчин. Вода, мило. Хоп-хоп змішує рідке мило з водою і виходять бульбашки. Соломинка. Совеня надуває бульбашки. А, які великі! <laughs> Тепер черга Тук-тука. Тримай соломинку. Величезна бульбашка. Знову комар прилетів. О. <laughs> Маленькому дятлові дуже хочеться його зловити. Подивіться, пташки. Бульбашки. Багато бульбашок. Тук-тук ловив комара та навчився пускати бульбашки сачком. <laughs> Тепер їх так багато, що навіть комар не зможе всі лопнути. Здається, комар втомився. Пограємось ще. Хоп-хоп надув одну велику бульбашку, а тук-тук багато маленьких.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-хоп.
Біля будиночку Хоп-Хопа стоїть іграшковий візочок. Мурахи намагаються поцупити з нього морозиво. Пташкам це не подобається. Вони самі хочуть пограти своєю іграшкою. Хоп-Хоп, яке в тебе є морозиво?
Полуничне, бананове.
Тук-тук перекинув візок. <laughs> Це не машинка, а візочок. Але у візка теж є колеса.
1, 2, 3, 4.
Пташкам дуже весело. Візочок їздить, як їхні машини, і на ньому можна один одного катати. Вперед! Поїхали!
Ха-ха-ха! Ого! Ха-ха-ха! А? Стій, тук-тук!
Так не можна підніматися на гірку.
Бам! Ой!
З тобою все гаразд, Тук-тук. Зараз Хоп-Хоп полагодить візочок. Де тут колесо? Давай подивимося, які колеса прикріплені до візка. Ось такі.
Так.
Лови колесо, Тук-тук.
Оп.
Не виходить? Тук-туку не вистачило сил. Молоток. Молодець, Хоп-Хопе.
Бум! Та готово. Ха-ха-ха.
Чудово, пташки! Тепер можна грати у продавців морозива. Розставимо все по місцях. Морозиво у стаканчиках, льодяники на паличці та іграшкове ескімо. Зверху парасолька від сонця, щоб морозиво не тануло. Продавець морозива Хоп-Хоп іде на роботу. І Тук-тук за ним. Наздоганяй.
Морозиво, льодяники, ескімо.
Мурахи, бажаєте ескімо? Не хочуть. <laughs> Тук-тук пропонує морозиво сонечку. Не хоче. <laughs> Пташки самі вирішили бути покупцями. Вони їдять іграшкове морозиво, не взаправду. Хоп-хоп, ти куди? Совеня дістав із холодильника справжнє морозиво. Тук-тук, це тобі. А мурах пригостимо?
Морозиво для всіх.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня хоп-хоп. Чуєш звук? Це потяг виїжджає з тунелю.
То-то!
Совеня хоп-хоп – машиніст. А у вагоні лежать іграшки. Дятел Тук-тук чекає свого друга на станції. Ура! Потяг під'їжджає.
Привіт!
Здоров, хоп-хопе! Дятел тебе зачекався. Йому дуже кортить поїхати на озеро з новими іграшками. Всі у відро! Пташки поїдуть на мотоциклі. Надівай шолом.
Рушаймо! Гей!
А ось і пірс. Несіть сюди свої іграшки. Це краб. Краби дуже спритно пересуваються боком.
Краб.
Ой, краб пішов купатися.
І Тук-Тук купається. Скільки бризок!
Стій! Глибоко.
Небезпечно заходити глибоко у воду, якщо не вмієш плавати. Давайте краще подивимось, які ще іграшки лежать у відрі.
Зірка.
Скільки у неї променів?
1, 2, 3, 4, 5.
Зірка пішла купатися. І скат. І риба куля. <laughs> Вона схожа на м'ячик. Тук-Тук намагається дістати краба. Совеня, ти що шукаєш? А, це рятівне коло. З ним маленький дятел зможе плавати в озері.
Крила вгору. Купатися.
Хоп-Хоп теж надів коло. Пташки, давайте ловити іграшки. Перша риба попалася у сачок.
Риба куля.
Скат.
Морська зірка.
Молодці, чудова мандрівка на озеро вийшла.
Так, збираємо іграшки.
Зірка, риба-меч, риба-куля. Когось тут бракує. Згадав кого? Так, краба. На нього сів метелик. Іди на місце, крабику. Здуваємо рятівні кола. І забираємо сачок. А ската взяли? Так, ось він у відрі. Поїхали. До побачення, пташечки.